Так, давайте тепер я вам розповім, що ж таке сталося і як взагалі я прийшов до того, що я не хочу вести свій блог. Принаймні так, як він виглядає зараз. Для цього нам треба трішки зазирнути назад в минуле, просто щоб ви краще розуміли тему. Все почалося дуже давно, я хотів знімати відео ще навіть десь у шкільні роки мої. Я був однією з тих дітей, яка дивилась на ютуб-блогерів і таке: вау, я хочу так само робити. Так, в мене теж були е, батьки, які не підтримували це. Це, я нагадаю, у всіх нормальна практика, що якщо хтось з батьків вважає, що це дурня, е, якою захочуть просто займатися діти, вона не принесе грошей і все тому подібне, вони будуть дотримуватись цієї думки. Але зараз не про те. Знімати відео я почав двісті сімдесят дев'ять днів тому, а вже двісті вісімдесят, до речі. Ось. І знімати відео я почав за тим форматом, який я благополучно спиздив. Я не буду це приховувати, це нормальна практика, я впевнений, багато хто починав робити відео, вони починали з чогось такого. Я вважаю, що цей формат себе вичерпав, принаймні в мене, бо мені просто тупо немає про що розповідати. Вам буде нецікаво слухати, і вам вже не цікаво слухати про те, як я кожен день встав, посрав, там щось поїв. Це не цікаво. Розповідати про все те, як ти покращуєш своє життя, цікаво в великих відео, мабуть, коли ти, у тебе вже є результат, і тобі не треба оце розтягувати котячі яйця, щоб хоча б хтось тебе дивився і висмоктувати ідею кожного відео з пальця. Бо проходять, бо в мене дуже багато днів проходили таким чином, що я просто сидів, я сидів в Ютубі, я сидів з чатом джі пі ті, на форумах усіляких, щось намагався знайти, як робити кольорову корекцію, як налаштувати камеру, як правильно знімати, підбирати ракурси, як оброблювати звук, як правильно записувати той звук. Ось. Я дуже сильно запарувався з цим. Так, можна було робити набагато легше. Он взяв телефон, ла-ла-ла-ла-ла, все виклав. От як зараз я роблю з цією говорящою головою. Але це не те, що я хотів. Мені подобається монтаж, мені подобається кольорова корекція, я хочу робити крутий продукт, крутий контент. Саме тому у мене є трішки інший формат, який я хочу бачити, і я сподіваюся, що вам він теж сподобається. У нас тут трішки час підходить до кінця, тому зараз я буду записувати інше відео, а ви поки подивіться це.